Уже 38-й рік поспіль учні та викладачі музичної школи номер 4 дивують і радують глядацьку аудиторію своїми звітними виступами. У дружньому тандемі працюють плідно усі на гарний результат.
Це така гарна співпраця. Діти дивляться на своїх викладачів, це приклад для наслідування. І вони з великою радістю разом грають, співають.
Музика – це розум, втілений у прекрасних звуках. Те, що бачить глядач на сцені під час концерту, це безумовно прекрасно. І лише той, хто навчався грати на музичних інструментах сам, знає, скільки зусиль треба прикласти. От сьогодні ви виступаєте з хором, так? Які ти пісні любиш співати?
«Большая сірка» ми співаємо, дуже цікаво, подобається.
Я навчаюсь грати на фортепіано.
А що тобі дає музична школа? Заняття в ній, зокрема?
Воно розвиває мені уяву.
Я опановую гру на фортепіано. Мої улюблені твори – вальс Чайковського, полонез Баха. Я дуже сильно люблю співати в хорі.
Музика не лише розвиває кругозір дитини, але й робить її добрішою, спокійнішою, розказала мама одного з учнів школи.
Він став більш спокійніший, розсудливий і з задоволенням ходить, навчається на гітарі.
За плідну роботу та перемоги у різноманітних конкурсах обласного та всеукраїнського рівня учні та вчителів нагородили грамотами від структурних підрозділів влади.